Ось уже під цим кущем десь нема котиків, одна чорненька, ні сіренького, ні лапіка, ні чорненького. Ну ми їм залишаємо, бо тут бабушка гуляє, то каже, що ви уходите, тут котики приходять, каже, голодні, все з'їдають. Ось налили водички, коробки перевернуті, аж там валялися, хто їх викидає. Замість того, щоб налити води, то беруть, викидають ще. І коробки сухі валялися, і котиків нема, чи їх хтось розігнав, тут дітлашня бігає цілий день. Ну, прийдуть зараз тихо, вже нікого немає. Вони зараз посходяться. Ось залишили. О, вже є кошечка, ось іде одна, бачите? Сходяться. Голодні та йдуть їсти. І там коробочку з водою. Ось їжачок іде до нас на вечерю. Бачите, дивіться, який гарний. Їжачок, йди вечеряти. О, йде, йде на вечерю. І тут залишаємо сіренькому. І тут лапіку, а чорненька їсть. Всім залишили. Ця кошечка прийшла, водичку п'є, бачите? Ніхто навіть водички не налиє. Їжачок вже ж теж хоче і їсти, і пити. Трошки постоїмо, може, ще підійдуть.